Е, ну, оскільки я волинянка, я не могла не написати своєму найкращому, найулюбленішому краю. Для мене кращої землі немає, де солов'їний спів лунає, де зорі тихо падають вночі, на сінокосі спів коси звучить, де вранці будять півні у селі, спокійно на лугах пасуться корови, де захід сонця полем червоніє, а на горбочку десь садок видніє. У тім садочку бджоли гудуть знову, а за садком широке житнє поле. За полем, що лежить без межі, люблю ліси з барлогами ведмежі, і зайці з поля моркви, що крадуть, землі такої не знайти й не забудь. Найкраще зараз сам ти пригадай, коли зі скелі в річку водограй летить, бринить і каплі розкидає. Для мене світу кращого немає, нічого кращого й не може буть. Коли іще дівочий спів почуть про край волинський, серцю наймиліший, що українцю скажіть, що треба більше, для мене кращої землі немає. Коли в неділю зранку дзвін лунає, ідуть до церкви діти і старі, молитву чути тихо в вівтарі, і в пересудах бабки гомонять, бо цього від життя теж не віднять. Нема для мене кращої землі. Коли ганяють м'яч в сусідньому дворі, і діти радісно кричать, коли гол є, радію я, бо все для мене це близьке. Для мене кращої землі немає. Коли сусід за плотом вдень вітає, а підвечірок разом уже з ним ви ділитесь із хлібом запашним. Для себе кожен знайти має рай, бо скільки в цьому світі не шукай, для мене кращої землі немає. Від тебе, мій волинський рідний краю.